Уявіть, що ви маєте всього сто гривень. Раніше б я сказав, ого, цілих сто гривень! Ну, до прикладу, в дві тисячі четвертому році Біг Мак можна було купити за сім гривень двадцять п'ять копійок, а зараз він коштує сто вісімнадцять. По факту, те саме за більше грошей, можливо, навіть трішки менше став. До прикладу, ще ось ця картопелька фрі з Макдональдсу коштує сімдесят дві гривні за сто двадцять грамів. Так, тут порція сто двадцять грамів. І невеличкою математичною формулою приходимо до того, що за сто гривень ти можеш купити сто шістдесят шість грамів такої картоплі фрі. М-м. Ну а з вами Денис Неїжко. І сьогодні Неїжко дізнається, скільки можна приготувати картоплі фрі своїми руками, маючи всього сто гривень. Поїхали, буде дуже цікаво. Звісно, для початку нам потрібно почистити картоплю. Так, це молода картопля, в принципі, можна не чистити, але ось ця маленька шкірка потім згорить в фритюрі. Ах, я намучився з цією штукою. Так, я купив її в Аврорі. В принципі, чого я очікував, не знаю. Але тримати її не дуже зручно, і ось ці зубчики ведуть рифлену форму. Не завжди це потрібно. Не знаю, якщо почистити декілька картоплин потрібно, то нормальна річ. І, до речі, якщо цікаво, у нас вийшло триста вісімдесят вісім грамів шкірок. Просто факт. Далі нам потрібно нарізати картоплю. Якщо робити це вручну, то вам доведеться зробити ось такий прямокутний брусочок. Так, при цьому ви зрізаєте купу продукту, але інакше ніяк рівномірно його не нарізати. Витратити купу часу, щоб робити такі брусочки, я не міг, тому що в будь-який момент могли вимкнути світло, а як мінімум плита в мене електрична, тому я звернувся до тещі. Ось воно, ноу-хау. Так, це нарізалка. Нарізалка для салатів, або як її там ще називають. Цією річчю користувались за життя два рази. Перший раз, коли її купили, другий раз я зараз у відео. Да, шматочки тут вийшли, як на мене, товстими. Так, це не схоже на Макдональдс, це щось ближче до кей еф сі. Хоча я давно не брав на картоплю фрі і точно не знаю, чи залишилась вона така ж велика. Можете написати про це в коментарях, до речі. Цікаво, що картопля якимось чином навіть вийшла фігурною, і деякі мені схожі на Nike.
Oh
Добре, як на китайський Nike з підвалу. Фух, нарешті ми нарізали всю цю картоплю. Чесно, я навіть не уявляю, скільки потрібно витратити часу, щоб зробити це все вручну. Наступний етап – всю цю картоплю потрібно промити від зайвого крохмалу. Я читав, що це впливає на майбутню хрусткість, а деякі навіть рекомендують її взагалі замочити. Цікаво, що після того, як ми спеціально картоплю намочили, нам її тепер потрібно висушити. Так, тому що якщо в розпечену олію ви додасте воду, то буде бам! Але, знаєте, всьому свій час. На цю процедуру пішла дуже велика кількість паперових рушників. Як добре, що цього марнотратства не бачать мої батьки. Але час вже піджимав, я вирішив задіяти всі сили. Так, я взяв вентилятор. Для того, щоб висушити картоплю фрі. Так, картопля висохла, і як бачите, тут залишаються ось такі маленькі нерівномірні якісь обрізочки. На жаль, їх всі перебирати я не буду, тому що це дуже довго, і я буду смажити все разом. Єдине, що я сподіваюся, що вони не будуть горіти, тому що готуватимуться швидше і не зіпсують все, що я надумав. І нарешті можна переходити до олії. Величезний мінус, всесвітній заговір або звичайнісіньке наїбо, називайте це як хочете, але тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, це виглядає дуже виграшно по ціні на полиці, коли ти дивишся з конкурентами, але у конкурентів літр, і вони коштують шістдесят гривень. А тут вісімсот п'ятдесят мілілітрів, і вони коштують сорок вісім гривень, ще й по акції. З цікавого я дізнався, що індукційна плита ну дуже швидко нагріває олію. В принципі, ми досягли нашої температури в сто вісімдесят градусів. І я спробував приготувати одну картоплину. Ну що, з Богом? Ха, на моє здивування, все вийшло навіть добре. Картопля посмажилась, вона хрустка, всередині м'яка. Так, по кольору вона не те, щоб золота, вона темніша, але в принципі смачна і не згоріла. Але далі сталося те, через що це відео взагалі могло не вийти. Так, тут слова, я думаю, зайві, тому просто дивіться.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Так, вся моя кухня, мої руки, я, все, що тут є, було в розпеченій олії. Все просто залило. Я навіть отримав опіки на руки, але, слава Богу, нічого критичного, вчасно встиг засунути їх під холодну воду. Через п'ятнадцять хвилин після цього в мене вимкнули світло. Так, я би не встиг доготувати картоплю, в мене печуть руки, і я з ліхтариком мию всю кухню. До речі, напишіть в коментарі, що могло стати причиною цього виверження олії, тому що ми довго сперечалися і так не дійшли до одного варіанту якогось. Можливо, ви зможете пояснити. Ні, це прям, це прям, будь ласка. Тож, всю картоплю я сховав в морозилку. Так, до речі, в Макдональдсі готують заморожені картоплі. І багато в рецептах рекомендують заморозити картоплю перед приготуванням. Тому спробуємо і такий рецепт. Так, картоплю, яку я втратив, я потім додав. Я додав одну картоплину до загальної. Просто знаєте цей факт, що вона залишилася сталою, вага картоплі. Запрошую вас в другий день приготування картоплі фрі. На другий день я взяв кастрюлю побільше і налив олії поменше. Думаю, ну, має бути все нормально, проведу маленький тест. І на здивування все пройшло непогано, в принципі, як і в перший раз. Картоплина посмажилась, була смачною і все. І я зі спокійною душею думаю, що все, можна закинути побільше. Як минулого разу потопу не сталося, але з цією бурхливою штукою потрібно явно було щось робити. Так, я взяв найбільшу кастрюлю, яка в мене тільки була. Іншого варіанту я не мав. Це останній шанс. І найгірше по рахунку це вже третя кастрюля, яка буде забруднена олією. І ось воно, диво, картопля нарешті смажиться. На початку прям кайф. Картопля виходить хрусткою, це можна побачити по ось цим кадрам. І все класно, але є мінуси. Картопля дуже швидко стає в'ялою, прям, прям на очах. І я не знаю, з чим це пов'язано. Зараз покажу пришвидшені кадри, де видно, що картопля просто ніби тане. Відразу після приготування я спробував декілька картоплин і скажу вам, що з сіллю це офігезна картопля фрі. Вона всередині м'якенька, от як потрібно, ніби, ніби така варена, а зовні вона хрустка і підсмажена. Просто, ну, як потрібно, як має бути картопля фрі. Але та, цей ефект триває, ну, до хвилини. І потім виходить просто картопля, наповнена олією. І все. Варена жирна картопля.
Якщо що, в Макдональдсі готова картопля фрі зберігається п'ять хвилин, і потім вона викидається, тому що вона теж стає в'ялою. Але якщо вам давали в картонній коробочці в'ялу картоплю, то знайте, хтось просто перемикав таймер, і картопля лежала там більше ніж п'ять хвилин. Так, таке буває. Нарешті! Чесно, нарешті! Нарешті вся картопля готова. Це зайняло дуже багато часу, це було дуже спекотно. Все смердить картоплею фрі. І я в цей момент згадував свою роботу в Макдональдсі на станції картоплі, коли ти вісім годин стоїш над фритюром. Якщо ти працюєш, хто мене дивиться зараз, в Макдональдсі і працюєш на картоплі, я тобі співчуваю. Просто знай це, особливо влітку і в таку спеку. А ще ось так виглядає моя кастрюля після приготування картоплі фрі. Для тих, хто дуже переймається, я її зміг відмити, і знаєте чим? Оксі-порошком з Аврори. Відмило взагалі ідеально, навіть руки не доклав туди, просто гарячу водою залив. Це, знаєте, це, це міні-лайфхак. Ну все, пішли дивитись, скільки картоплі фрі у нас по факту вийшло. Хух, хух, це єдине, що я можу сказати після того, як приготував всю цю картоплю. Які ж я знайшов мінуси в приготуванні картоплі фрі власними руками? Перше, це те, що я зараз маю вже вдруге повністю засрану кухню та засраний посуд. Друге, це, звісно ж, запах в кімнаті. Так, якщо з першої партії пахло приємно картоплею фрі, так романтично навіть, то з останньої в мене смердить фритюром все. Третє. Картоплю потрібно їсти одразу. Ти не можеш наготувати собі дуже багато і потім сісти її їсти. Або ти стоїш і готуєш картоплю, хтось її їсть, або ти готуєш, їси, знову готуєш, їси, тому що вона швидко втрачає свої властивості. Я навіть на камеру показав, що коли відразу дістаєш картоплю фрі, вона хрустка, вона реально класна, вона смачна, як картопля фрі. Але якщо вона полежить, то стає ось таке. Це ніби якась варена картопля зі скоринкою. Ну і четверте, на приготування цієї картоплі фрі я витратив два дні. Це через відключення світла, ну і розлиту олію. А якщо брати лише час приготування, то це було дві години. Дві години мені знадобилось для того, щоб приготувати цю картоплю фрі. Це багато. Щодо самої картоплі, то вона м'яка всередині. Ми добились того результату, вона реально як картопля фрі, так, тільки велика, типу щось як в кей еф сі. Але властивість її хрумкості, хрусткості цієї зовнішньої, вона швидко втрачається. Можливо, це навіть через молоду картоплю. А зараз іншої в магазинах я навіть не знайшов. І ось воно, найголовніше питання. Скільки ж в нас вийшло картоплі фрі на сто гривень? Для цього в мене є ваги та ще одна миска. Ми вмикаємо ваги, ставимо на них цю миску, вона важить сто вісімдесят чотири грами. Але є така прекрасна функція, як звести до нуля. Все, нуль.
Ну, я вам скажу, що це вже не картопля, це вже якась пасочка картопляна. На жаль, тут такі ваги, що якщо я їх навіть ось так вам розверну, ви не побачите, що там на них написано. Тому давайте я підзніму це все на телефон. Так, ми маємо один кілограм триста сімдесят чотири грами картоплі. Ось вся картопля, яка в нас є. Ледве не забув. Ну, насправді, якщо їсти відразу, це буде реально смачно. Як би вона не виглядала, це було б класно. А так, це така варена картопля. Знаєте, після цього всього єдине, що я зараз хочу зробити, це
Їжте смачно, бо їжа це смачно. Їжте, коли смішно, їжте, коли лячно, їжте, коли сонячно, їжте, коли дощ. Десять з десяти, український борщ.